Таке часте заперечення чує наш відділ продажу компанії «Шатило і партнери». Ну, по-перше, не бухгалтер, а бухгалтерсько-юридичне обслуговування за 2000 гривень. У всіх відео я про це кажу і не один раз. В 2000 входить не тільки там заплатити податки і подати звітність, а величезний перелік, пошли я покажу, що входить в 2000. І я в багатьох відео, <clears throat> тепер я в багатьох відео про це буду наголошувати і розповідати. Ось цілий перелік того всього, що входить в 2000. Шатило і партнери за якість, за сервіс. Тому ми вчора знову провели нараду, чи можна зменшити тариф для того, щоб залишити лише сплату податків і подачу звітів. Ні. Моя команда однозначно сказала, що за такий напрямок і за такий підхід ми не будемо навіть братись. Ми перевіряємо досить багато помилок, які ви можете допустити при самостійній діяльності. І ми це коли встановлюємо, коли проводимо аудит. Але ще краще, що це Шатило і партнери встановить, ніж податкова, коли прийде до вас з перевіркою.